двадцять дев'ятого липня у приміщенні сесійної зали Золочівської районної ради відбулося вручення свідоцтв про завершення курсів «Менеджмент малого бізнесу». Слід відмітити, що дані курси проводяться за фінансування НАТО. Переважне право на навчання мають військовослужбовці, офіцери, прапорщики, що мають вислугу десять років, які брали участь в АТО. Після урочистих підсумків усі зробили спільне фото на пам'ять.
Професій зайвих ніколи не буває, ніколи не буває. Якщо ваша основна професія зараз на даний момент захищати батьківщину, є ще інші професії, які нам вони в цивільному житті вони нам дуже, дуже потрібні. Зараз наша держава стала на черговий етап розбудови. Ми надіємося і ми думаємо, воно так, так і буде, що закінчаться ці всі негаразди і ця ситуація, яка у нас склалася в нашій батьківщині Україні, вона вирівняється. Ну і для того, щоб далі розбудовувати нашу державу, потрібні фахівці, потрібні люди, які повинні це, це робити. І от і ці курси, які створені, які зараз вже функціонують, нам говорили вже дуже багато років, такі нам люди, тобто такі фахівці, вони потрібні. Ще раз вас вітаю.
Хочу наголосити, що ми вдячні, що до нас сюди в Золочів приїжджали кваліфіковані фахівці, кваліфіковані викладачі. Кожний мав можливість засвоїти, вивчити, і хотілося, щоб як можна швидше закінчилися в нас бойові дії на Сході, і ми змогли вже реалізувати свої знання, свої вміння безпосередньо вже в цивільному житті. Тому всім бажаю успіхів, гарного всім настрою, швидшої нам перемоги. І подякуємо нашим організаторам і представникам НАТО, і нашому керівництву Західного центру.
В центрі працюю, працюю з дві тисячі другого року, а з дві тисячі третього року я вже керівник того центру. Там на різ-, структури мінялися, але в принципі так, за цей час у нас пройшли перепідготовку всього три тисячі чотириста один військовослужбовець і члени їх сімей, бо це також по різних програмах є така можливість. Працевлаштовано за, за цей час дві тисячі двадцять вісім чоловік.
Ну, велика процент.
Ну, не дуже великі, хотілося б більше, але особливо зараз дуже важко. От, наприклад, подивіться, за цей рік ми тільки, а вже практично більше півроку, ми працевлаштували лише одинадцять чоловік. Чому? Тому що інші не спішать працевлаштовувати, бо ще воюють. Це теж дуже важко. І навіть незважаючи на те, що у нас важко, наприклад, Торік ми працевлаштували сорок вісім, сприяли в працевлаштуванні сорок вісім чоловік, а всього за той рік підготували сто, пройшли підготовку сто п'ятдесят чотири чоловіка. В цьому році вже сто чотири особи пройшли перепідготовку, включаючи і тих, що сьогодні випустяться. Ну, вже екзамени здали, то ми вже, так сказати, рахуємо, що всі пройшли перепідготовку. Ну, крім Золоча, в цьому році ми ще ми сьогодні випустили слухачів курсів у Рівному. Це теж наші. І крім того, завтра у нас ще буде випуск у Мукачево і випуск у Дрогобичі. Залишиться завершити випуском у Чернівцях, і ми весняний семестр якби закінчаємо. Ну, крім того, ця група, що, скажімо, у них навчалась цього разу, тут це менеджмент малого бізнесу, це, звичайно, більше розраховано на те, щоб люди могли самі засновувати свій власний бізнес або працювати в інших, скажімо, таких невеликих підприємствах. Це якісь такі основи менеджменту, маркетингу, основи, скажімо, податкової справи, основи бухгалтерські основи, от вони вивчають.
А скільки часу тривають курси?
Курси тривають, як правило, у нас, так сказати, погодинно йде або триста п'ятдесят годин, або п'ятсот. Ну, це ще залежить від того, які кошти виділить замовник. І, тобто він вже тоді говорить, що я оплачую таку кількість годин, або в даному випадку триста п'ятдесят годин. Ну, це у нас йде десь, скажімо, два з чимось до трьох місяців.
А хто фінансує?
Фінансує в даному випадку, фінансує НАТО, а взагалі ми працюємо з міжнародними спонсорами, то нас фінансує ще Організація з безпеки та співробітництва в Європі. От в Чернівцях буде курс, завершується. І вторік ми ще мали проекти, котрі фінансувалися Королівством Норвегії, але щось, так сказати, ну там трішки інші підходи, нам, якби, скажімо, було ще не, не, незвично для початку. І не знаю, в цьому році щось поки що нам нічого не пропонували, навпаки, трішки навіть, грубо кажучи, заважали.
Як оцінювали е, успішність курсантів?
How do you assess the um, success of the
Yes. After six months of finishing each course, we make a telephone survey, phoning our former students, our graduates, and asking them how the professional civil life is ongoing. And out of this, we are making our statistics, and so far, in the average per year, seventy percent, I can say, who finished our course after six, seven months having a professional job placement place. Yeah? And this figure is for us important to convince our nations and the headquarters that it's a successful program. So the aim is not only to train to make a good teaching, the aim is to assist them that they find a way back to civil professional life.
Кожен раз, коли закінчиться той чи інший курс і проходить півроку або трохи більший період часу, то ми обов'язково зв'язуємося з усіма нашими випускниками і проводимо статистичний аналіз, проводимо опитування, цікавимося тим, як склалася професійна кар'єра наших студентів вже у цивільній сфері, у цивільному житті. І даний аналіз показує, що така цифра становить близько сімдесяти відсотків, тобто понад сімдесят відсотків людей на протязі півроку після закінчення кожного курсу знаходять хорошу кваліфіковану роботу. Таким чином ми бачимо головні результати цієї програми, тому що головний результат – це не просто провести навчання, а це, власне, працевлаштування цих людей. Воно допомагає, такі успішні статистичні дані допомагають нам переконати країни, що необхідно на дані проекти виділяти бюджет.
And if I calculate this, then I might say that the program has an impact in the micro and macroeconomic environment of Ukraine.
І якщо прийняти це до уваги, то можна сказати, що таким чином програма впливає на мікроекономічний та макроекономічний розвиток України.